Понад півсотні вишитих сорочок, які носили українські захисники, показали на одній з центральних площ Вінниці. Вишиванки символічно розвісили на маскувальних сітках, які виплели матері загиблих героїв. За кожною сорочкою пам'ять про подвиг чоловіків та синів, котрі стали на захист України. Всі вишиванки для кожної з родин вже стали сімейними реліквіями, якими матері та дружини поділилися на час акції.
Ніколи я не думала, що я її вішатиму до таких акцій. І вона є нашою сімейною реліквією, син її буде носити далі.
Цю сорочку своєму Володимиру Юлія вишивала сама ще у вільному Криму. У чотирнадцятому році, коли родині довелося залишити домівку через російську агресію, ця вишиванка, каже, уже тоді стала символом незламності.
Саме її він вивозив власноруч з Криму, коли переживав, щоб нам не лишилось нічого, що може проти нас склепати справу, всі книжки українські, і, відповідно, цю вишиванку вивозив він як одну із важливих реліквій.
Сорочка Володимира Гаврилюка, який двічі ставав на захист батьківщини і загинув у двадцять третьому році на Донеччині, стала однією із півсотні експонатів акції «Їх вдягали герої». Ініціатори цього заходу – матері, сини яких полягли на полі бою. Розвішали сорочки оборонців на маскувальних сітках, які жінки самі виплітають. Оксана Грицан – одна із тих, хто започаткував проведення такої акції.
Це мій синочок. Це він на одному із заходів в цій вишиванці. Моєму Павліку назавжди двадцять сім. Він пішов добровольцем на війну. Він настільки любив свою країну, що він з перших днів сказав: мам, я йду на війну. А він каже: мам, а хто як не я? І я запитала: син, а чого ти пішов туди? А він сказав: мам, якби я не пішов туди, вони прийшли б сюди.
Вишиті хрестиком та гладдю, синіми та багряними квітами та навіть з тактичним візерунком символізували кожного загиблого героя.
Захотів, щоб вона була така незвична. Він завжди ніколи не виділявся серед, серед нікого, не, не любив цього всього. Але собі він вирішив сам і свою долю, і свою вишиванку.
Більшість сорочок чоловікам та синам жінки самі вишивали та дарували, як обереги. Прикордонник Віталій Кудрик свою вишиванку вдягнув лише раз у житті, але вона уже стала реліквією для родини.
Я йому її купила, ну і собі таку, щоб ми однаково були. Він був на війні. Я йому сфотографувала і попросила, що приїдь, щоб ми разом одягнули цю сорочку. Він приїхав, це був, на жаль, останній раз його, коли він її одягнув. Він взагалі був дуже патріот. Да, так це було для нього мало значення, коли я навіть сфотографувала цю сорочку і сказала: приїжджай. Він, ну, Лисюня, ти що, я ж не можу, я ж воюю.
Герой Вадим Синиця не дожив п'ять днів до свого тридцятиріччя. Загинув розвідник три місяці тому на Запорізькому напрямку. Його вишиванку дружині із передової привезли побратими.
Він з дитинства любив форму, У нього дідусі, прадідусі всі були військові. Він з дитинства перешивав собі шеврони, і форма – це завжди його був, напевно, улюблений одяг. Тому я вирішила йому придбати саме таку військову вишиванку.
За кожною вишиванкою, яку принесли матері та дружини, історія життя їхніх рідних, мужніх захисників. І саме так організатори акції прагнули нагадати, що завдяки кожному з цих героїв ми можемо одягти свій традиційний одяг у своїй країні.
Культура національної пам'яті, культура пам'яті має будуватися на таких заходах, які є нетрафаретними, тому що кожен полеглий воїн – це не дата народження та смерті, це ціле життя, яке обірвалося через російську агресію.
Людмила Цимбалюк, Анатолій Дмитрієв, програма «Вікна», С Т Б, Єдині новини.
Тисячу льоль з українським орнаментом отримали новонароджені в пологових по всій країні. Акцію «Народжені у вишиванках непереможні» започаткував дві тисячі сімнадцятого український розмовний клуб «Файно» в Краматорську. Щороку винятком був лише дві тисячі двадцять другий. У день вишиванки волонтери дарують малюкам їхні перші вишиті сорочки, які протягом року готують майстрині в Україні і за кордоном. Вірять, створений з любов'ю оберіг захистить українських дітей, народжений у такий важкий час.
Харківський пологовий. У волонтерки Світлани почесна місія – дарувати немовлятам вишиванки, які впродовж року створювали українські майстрині.
Це вишиваночка. От така. І ем, мотаночка.
Матвій три дні як народився. Це його перша в житті вишиванка.
Сьогодні проводиться акція «Народжені у вишиванках не скорені». Хочемо подарувати вашому мальку вишиванку.
Матвій переважно спить і їсть, як і всі немовлята, радіє його мама Аліна. Удома чекає старший братик, а тато сина ще не бачив, боронить Сумщину. Жінка мріє про щасливу долю для своїх дітей.
Ну, самого найкращого, щоб війна закінчилася, щоб тато побачив сина, вернувся. Всього самого найлучшого.
У сусідній палаті Мія, донечка сапера Де Ес Ен Ес. Андрій – водолаз підводного розмінування, щодня ризикує життям. Попри війну, каже, треба народжувати дітей, бо Україна втрачає своїх найкращих синів і доньок.
Це дуже важливо для нашої країни. Ем, популяція в першу чергу, але в другу це родина. Родина, є війна, нема війни, родина повинна бути. Ось, так і наважились.
Під час війни народжуваність різко впала, розповідає лікар Олександр Кондрацький. Якщо ще чотири роки тому тільки в одній лікарні за день народжувалося до десяти дітей, то нині іноді буває й жодної. Торік тут з'явилося на світ усього дев'яносто дев'ять малюків.
Несмотря на те, що є військовий стан в країні, є обстріли нашого міста, але наше місто незламне. Кількість пологів зменшилась за ці воєнні роки. От. Но, несмотря на те, дітки народжуються, от, це наше щастя.
У день вишиванки волонтери подарували перші вишиті льолі немовлятам не тільки у Харкові. Акція пройшла по всій країні. Свої перші сорочки отримали майже тисяча маленьких українців.
Вишиванка – це є оберігом для людини. Їх передавали з покоління в покоління в родинах. Вона несе в собі символіку, вона надає людині гарну долю, любов.
Тетяна Доцяк, Олександр Миронюк. Факти. ай сі ті ві. Єдині новини.
Ставте лайк, підписуйтесь на наш канал. Так ви допомагаєте поширювати перевірену інформацію та протистояти дезінформації на YouTube. А ще діліться в коментарях, що ви думаєте про сьогоднішні новини. Ваша думка важлива.